Доброго раночку вам, Ольга, репетиторка з української, чогось у мене не записується відео. І сьогодні у нас з приводу цього тема серії «Сил моїх більше немає». сто шістнадцята серія серіалу «Життя репетиторки». В нас сьогодні субота, сімнадцяте травня, і моїх сил більше немає терпіти цю холоднечу, тому я сьогодні в зимовому светрику. Ось такий він у мене тепленький, м'якенький. Це мені не допомагає, у мене холодні руки, у мене там стоїть обігрівач, і, певно, я його увімкну. У нас пішов дощ, затягло небо хмарами, і настрій геть не травневий. А в дітей також ситуація сил моїх більше немає, тому що якщо вони написали контрольні роботи і не готуються до ен ем те, то вони вже не хочуть вчитися. Вони вже зрозуміли, що у них розпочався у школі розвиток мовлення і розпочалося повторення. Тому вони більше вже не хочуть нічого робити. Вони вже лінуються, байдикують і намагаються бавитися. Звісно, от у мене субота – це груповий день, і це день старших дітей, які готуються до ен ем те. Ті дітки, які готуються до ен ем те, це наймотивованіші люди у світі, тому що ен ем те ось незабаром, і тому вони зараз плідно працюють. А ті дітки, які менші, які написали контрольні роботи, ой, хтось намагався бавитися, хтось намагався сміятися, е, і не працювати, ховатися від мене, що вони тільки сьогодні не робили. Тому е, часто на такі періоди я якраз беру ті форми навчання, до яких діти не звикли і які для них будуть цікавими. Це щось своєрідне для кожної з груп. З однією групою ми сьогодні писали інтерв'ю із відомою людиною, якраз це розвиток мовлення, якого бракувало окремим діткам, які не мають достатнього спілкування українською, і якраз можна було їм поспілкуватися, і потім ми виконували до цього граматичне завдання, щоб було це корисно також. З іншими дітками ми ставили розділові знаки там, де це треба, і таким чином я перевіряла, наскільки сформувалися у них навички за рік. Тому насправді такі заняття дуже ефективні. Там, де нам потрібен розвиток мовлення, ми якраз не женемося за шкільною програмою, долучаємо розвиток мовлення. Там, де нам а розвиток мовлення всім потрібен, там, де нам потрібно з'ясувати, наскільки добре ми попрацювали, я проводжу тоді чекап того, що ми знаємо, і дивлюся, що треба допрацювати за цей рік. Там, де оцінка така, яка має бути, ми досягли того рівня, що має бути, ми можемо або йти наперед, або розвиток мовлення, або призупинитися.
І ось якраз з учнем іншої групи, вони вже середня ланка, відбулася розмова щодо того, що він каже, от мені потрібні ваші заняття лише для того, щоб отримати гарну оцінку в журналі в школі з української мови. Чого я тут тоді сиджу, якщо у нас вже не буде самостійних і контрольних робіт? Ну і я з ним поговорила щодо того, що якщо твоя мета – це дійсно тільки отримати оцінку в журналі, то дійсно тобі тут сидіти немає сенсу, і мало того, я буду дуже рада, якщо ми з тобою тоді зупинимося, я тобі не буду нав'язувати свої послуги, і у мене звільниться час, якраз я розпочну раніше роботу з тими дітками, які чекають на червень. Чого їм чекати на червень, якщо вони можуть розпочати роботу зараз зі мною? І тому якраз це дуже, дуже зручно і для мене, і для тебе. А, а по-друге, треба подивитися на мету. Якщо твоя мета суто оцінки в журналі, то так. Якщо ж твоя мета гарно навчитися, то якраз зараз період, який більше нам дає можливості попрацювати саме з твоїми особливостями, тому що нам не треба гнатися за шкільною програмою. Коли у мене є ліміт, і я знаю, що я маю додатки вивчити за одне заняття, якщо я їх не вивчу, то далі я не встигну, бо далі обставини. І якщо тобі не даються додатки, то тоді ми можемо попрацювати з ними іще, і ти тоді цю тему будеш знати добре. Ось так ми поговорили, і якраз вирішимо, що будемо робити е, наступного тижня, і подивимося, можливо, наступного тижня вже у мене тоді розпочнеться і робота з новим, з новим кимось, хто буде готовий розпочати зі мною. І ось така у нас система працює і такий настрій. Чи є у вас, якщо ви репетитор, настрій сил моїх вже більше немає? Чи помічаєте ви, що в дітей вже більше немає сил навчатися? Як ви поводитеся в такі періоди? Як їх підтримуєте, підбадьорюєте або відпускаєте? Що робите? Чи обговорюєте ви це з батьками учнів? Якщо маєте чим поділитися, пишіть, більше не даватиму запитань. Якщо щось цікаво, теж пишіть, коментуйте, буду рада почитати. І до зустрічі, гарних вихідних! У нас неділя, відпочиваємо, а в понеділок побачимося. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада. До зустрічі!